Хо-хо-хо-хо! Відгадайте, хто я? Правильно! Привіт всім! Вітаю вас з прийдешними святами та початком зимових канікул. Зростайте сильними, щасливими, здоровими і нехай всі ваші мрії збуваються. Усіх вихованців брейкданс гуртка Art City Soul запрошую на новорічний дистанційний батл. Умови такі: до шостого січня під будь-яку музику запишіть на відео свій раунд та надішліть мені в особисті повідомлення Viber або в Telegram. сьомого січня на Різдво я оголошу переможця. А хто ж буде суддями? Суддями будуть Мельник Ярослав, Бібой Ярик, Черепня Сергій, Бібой Череп та Подколзин Олександр, Бібой Вінджі Діджей Стей. А переможцю по пошті я надішлю ось такий подарунок. Новенькі навушнички. Ось так. Тож, усім перемоги! Зустрінемося у новому році!